Починаємо потихеньку брати нам залишки технологій, які нам залишились взяти. Потихеньку, ну потихеньку головне, бо у нас, типа, зірок хватає, звісно, але, ну, треба трошки економити. Бо я вже казав хвилин 20 тому, що в мене там ультимативна армія, яка просто все розкидує, але треба трошки теж економити. Трошки треба економити. І стріляємо братка. Очевидно було. Дальше, дальше. Тут ми смішно стоїмо, мені не смішно, дуже реально забавно стоїмо, мені подобається, як ми там стоїмо. Але, але, але. Але є багато але. І ці але, вони такі але, звісно, але. Опа, бачив, бачив, як підійшов грамотно. Грамотно, просто грамотно, м'яко, м'яко. На м'якості просто підійшов і все, і вбив пацана. Ні, поки не будемо брати, ладно. Так, що тут? Ну там катапульти, вони мене будуть, звісно, досаждать мені будуть до того моменту, поки я просто не зберусь, не проб'юсь через них і не захоплю їх. Бо ну так нам будуть зараз своїми катапультами, буде мене обстрілювати дуже і дуже довго. Тобто це треба зараз тут наспамити доріг. Блін, а він так впевнено йде, звісно. У нас єдиний шанс це його тільки окружити, оце захопити нам Імперіуса, звісно, да, така легка, ніби це легка задача. Захопити Імперіуса. Але Ксінксі ми забираємо. По-любому. Ксінксі по-любому забираємо, у нього просто не вистачить сил, ресурсів, часу, щоб це відбити. На цьому ходу точно. Все, і ми застиваємо трошки. А, да, Еліріон точно. Я забув про нього, він же існує. На жаль. Чи на щастя він існує, да, я забув про нього трошки. Зараз будемо забирати. Спочатку з Еліріоном розберемось, бо тут нема що робити просто. Тут ми трошки забираємо, тут підходимо сюди. О, тут я дарма не забрав, звісно. Да ладно, підходимо сюди. Все, ми зараз його місто просто окружаємо і робимо таким чином, щоб ми могли його забирати постійно. Отак от, все, отак стаємо. Все, і кого б він не найняв, ми заберемо його. По-любому, з одної тички, пари тичок буквально, ми його будемо забирати. Тут теж підходимо, в принципі, да, тут підходимо, все, він вже не втече, тому можемо вже, в принципі, дислоцируватися от сюди, на цей фронт. От сюди, да, отак от. Хопа, все, всіх поослаблювали і все. До речі, ослаблення — це теж достатньо ефективна тактика, хтось може навіть в цьому сумніватись, але це достатньо. О, да, отут, до речі, треба поставити нам монумент за нашу славну традицію. Ослаблення, чому це ефективна тактика? Тому що через ослаблення ми зменшимо йому можливість спамити далі цими юнітами дебільними. Тобто, типа, якщо він вже тут наспамив, типу, я його ослабив просто його юнітів, то він нових не наспавнить. Йому буде просто не буде де їх спамити. От в цьому прикол саме ослаблення, тактики ослаблення, в цьому прикол. А якщо, звісно ж, просто я буду їми спамити, отак підходить. О, ще один стоїть. Ще одна бульбазавра стоїть. Ні, ну ти, звісно, придурочний.
Це максимально придурочний чувак. Мені... О, знайшов братка, пішов в сраку. Все, вмер тут, тут вмер, тут браток, що це за смішний такий. Зараз будемо з тобою розбиратися. Одійшов отсюда. Отут ми забираємо місто. По-любому. Тут по-любому забираємо місто. Все, місто забрано. Все, він його не одіб'є вже ніяк. Вообще ніяк, абсолютно. Тут що? Тут опача, містер Катапульта, добрий вечір, як ваші справи? Що робите, так би мовить? Нормас все, да? А у мене теж хорошо. Підходимо сюди, підходимо сюди, місто в наших руках. Місто вже в наших долоньках наших, в руках, які нічого не крали вже. На це місто. Воно вже майже з нами. Майже з нами. Ну, в принципі, ми живемо. Максимально зараз ми живемо. Зараз ми дуже добре прям робимо. Прям дуже добре. Добро, добро. Робимо прям хорошо, приятно. Ходимо потрошку, підкрадаємось, підкрадаємось на підкрадулях. Треба буде замовити собі якісь підкрадулі модні, щоб ми могли підкрадатись. Так, все, ще одне місто, в принципі, переходить під наш повний або майже контроль. Тут, вертаємось сюди. Отут. Тут безпорядки, зараз ще він мені влаштує. Буде прям хорошо. Ладно, жартую, не буде. Сюди, тут, сюди. Очевидно. Тут, сюди, тут. О, капапульта. Пошла вон капапульта. Тут ми зараз підкрадаємось до капапульти. Ну, три катапульти це прям сильно. Це я не знаю, що мені знадобиться для того, щоб його перемогти. Мабуть, дороги. І багато причому. Да, отут зараз треба всю територію, або майже всю, треба заспамити дорогами. Бо я на початку гри тільки цим так займався активно, а зараз я про це вже забув, і як я це міг забути, я не знаю. Але той факт, що в мене нема доріг і нема куди рухатись, це прям він удручає, так би мовити. Такий відповідник український так не згадаю, трошки стривожує, я не знаю, як це сказати правильно, але словом не подобається. Не подобається мені той факт. О, хорошо, це прям зараз файно було. Дуже файно, я б сказав. Тут ми зараз будемо підходити, підкрадатись, да, на підкрадулях бархатних. Скільки можна? Слово приставучка. Фу, не люблю таке. Слово приставучка, звісно, коли воно це пристає, а воно таке ще слово, таке приставучка. Приставучка. Так, тут ми не дістаємо вже ні до кого просто, ні до кого не дістаємо. Хоча отут, опа, все, браток, все, все, поминаємо. Поминаємо, да, все, тут все, вже міста закінчились у нас тут, в цьому місті. Тут хорошо, тут стоїмо. Так, тепер отут наймаємо зараз нам юнітів, не забуваємо про це. Підкрадаємось сюди, стріляємо в лицаря, прекрасно.
І просуваємось далі. Тут хорошо, тут все добре, в принципі, тут все не дуже добре, але стабілізується участок. В принципі, я вважаю, він навіть уже стабілізований, тобто у нас тут, ну, нормально все, стабілізація присутня, так би мовити. А далі тут ми підкрадаємось теж, отак от, потихеньку, полегеньку. І отут теж потихеньку підходимо, да. <laughs> Така мапа прикольна, звісно, виглядає дуже забавно. Тут ми все ніби, да, всіма наспамили вже. Ай, зараза, ще й промазав по цьому. Зараз мені він влаштує тут веселі, веселі вечори. Ой, а я тут міг атакувати, да, весь ще час. Ой, як незручно вийшло. Ну все, в принципі, вбили. Отут ми зараз сюди підходимо, він тут стоїть. Отут він стоїть. А, я ще й тут атакувати можу. Прикол, давай на, получи. Я там і так умру. А, от, але краще я знайду ось цього братка. Да, ось я братка знайду. Я підійду щас отак, да, якимось. У мене є хтось, з ким я підійти можу, ні? Ні, походу нема. Ні, отак є ще. Трошки. Ну це таке, це мелочі, да. Тут я вже не підійду ніяк, хоча от. Ай-ой-ой-ой-ой. Йо-йо. Ну ладно, будемо так убивати уже. Вже що поробиш уже. Так, Еліріон у нас окружен майже повністю. Тут ми зараз будемо підходити вже потихеньку до його столиці забирати. Ми можемо навіть одне місто забрати. А там дивитися будемо. Так, тут ми підкрадаємось далі. Крадемось. Тут ми вже все обстрілялись, настрілялись, все достатньо, хватить. Тут ми все зробили. Тут у нас. Та що ж ти будеш робити? Тут у нас ми. Опа, на, здрастуйте. Здрастуйте. Це дарма я, звісно, дійшов, треба було ще одного найняти сюди. Містер Мечник, до побачення. Підкрадаємось сюди. Тут у мене найдальші міста, вони так, звісно, далеко розташовані, тому вони і найдальші, що логічно. Але од них треба теж нам відходити потрошку, ну, як потрошку, треба від них прокладати дороги і йти максимально до міст отаких. Я тут можу щось пройти, ні? Тут я не можу вроді пройти. Ні, я можу, дивись, опа. А я займати не буду. Я не буду займати. Ми зараз запропонуємо мир. Де Еліріон? От, Еліріон. Запропонуємо мир. Тут можна ще щось взяти нам, наприклад, отак. Да, хорошо. Ні, в принципі, дуже хорошо. Вже три чверті десь мапи ми захопили. Так, що Люксидор? Люксидор нас відстрілює. Це логічно було. Бо у нього там, ну, три катапульти стоять. Це, ну, якби він не відстрілявся, було б дуже дивно.
Далі, далі. Крабік бачить біля нього розвідника. Це погано. Імперіус тупо закидує нас катапультами. Прекрасно, звісно, класна тактика. На жаль, тільки вона потерпить крах. Рано чи пізно вона потерпить крах, тому що я просто задавлю його. Я в цьому майже впевнений. Хе-хе, майже. Ні, ну що ти будеш робити, а? Ні, ну він придурочний, походу. Доведеться зараз його трошки підзахопити. Ну я захоплювати не буду до кінця повністю. Я буду йому пропонувати мир, допоки він не погодиться на нього. Все, тут точно все. Тобто тут нам двох вистачить. Він інакше, він більше вже нічого не зробить. Я можу місто повністю окружити отак от. Трьома крабами, оце все, все. Тут точно все вже. Еліріон все. Тепер Мимперіус. Мимперіус. Що нам робить Мимперіус? Мимперіус робить нам погані речі, некрасиві дуже. Доведеться зараз йому показати, хто тут батя. Хто його батя. Справжній. Да. Ви що думали? Так просто все? Ні. От фіг вам. Отак от. Підходимо. Тут отак підходимо, тут от. Отак підходимо, да, ветерана робимо, да. Хорошо, дуже приємно. Тут підходимо сюди, тут поки стоїмо. Тута. Що тута? Тут треба нам знайти чувака. Де він стоїть? Отут? Да, знайшовся, браток. Що, як діла? Хорошо все? Так, де оцей стоїть? Тута? Да, інакше він не міг ніде стояти. Тут сюди підходимо, забираємо капапульту. Підходимо сюди, знаходимо ще капапульту. Йдемо на горку, знаходимо ще капапульту. Ось скільки капапульту. О, да, тір. Просто тір для нас. Для нас це просто тупо тір. І жаль, нема ким стріляти більше. Да. Незручно. Тепер питання, яку нам капапульту першою бить. Навірно, ту, що далі стоїть, да, треба присікати всі попитки нас атакувати ще на початку, інакше буде недобре. Все, цей мужик там хай стоїть, ми його трошки пом'янемо, він помре героєм, він буде нашим трошки пушечним м'ясом. Він помре наш героєм. Той браток. Але в принципі. Тут сюдима, тут сюдима, хорошо. Ну ми просуваємось потихеньку, звісно. Але єдина проблема, що потихеньку. Тут ми починаємо вже атакувати оце місто, можемо починати атакувати, я так думаю собі. Тому що біля міста Узубузу, чи як він там називається, ми закріпились уже 100%. 100% ми закріпились. І там нам уже нічого ніхто не зробить. Отак, хорошо, в принципі, стоїмо. Тут хорошо все, в принципі, нормально. Потрошку підтягуємо братків наших, да? Отак от підтягуємо. Ой, як хорошо підтягуємо. А тут не підтягуємо, а чого? У нас нема тяг, щоб підтягувати. А тяги треба, щоб були завжди. І не просто тяги треба, а бархатні.
Скільки раз я вже за випуск сказав цю фразу, я не знаю. Але сподіваюсь, не настільки багато. Тут ми робимо бубух. Несподівано, да? Я теж так думаю, що несподівано. І починаємо потихеньку нам підходить, да? Браток, що тут? Браток стоїть? Браток де? А де він, цікаво? А він тільки тут може стояти. А все, а містер пішов отсюда. Все, братишка, як діла? Хорошо все? Я сподіваюся на це. Дуже сподіваюся, що у тебе все прекрасно в житті особливо. Особистому там, ну ти, якщо що, якщо питання якісь виникають, ти кажи, брат. Братки на связи всегда. Всегда на связи. Братки всегда на связи. Опа, мистер Капа Пульта, мистер Капа Пульта. Містер Капапульта. Капапульта у нас зараз буде відправлятись додому. Буде відправлятись додому Капапульта, тому що все. А ми ще місто забираємо. Йо-майо, пацани, оце, звісно, фейл. І не одне забираємо місто, а ми два міста забираємо. Зразу я вам більше скажу, опа, на. А хто це у нас тут такий? Хто це у нас тут такий забавний, да? Прикольний, смішний. А отут у нас стоїть браток, дивись. Опа, браток. А браток все. А браток все. Все, все, браток, все. Ты все, ты заканчиваешься, все. Пока, мужик, все. Арівідерчі, мужчина, до побачення. Так, отут треба якимось чином зараз нам організувати допомогу трошки. Трошки допомогу організовуємо нашим браткам. Отут, зокрема. Тому що ми тут зараз, звісно, трошки поб'ємо його, але ми тут не заберемо, да, ми тут точно не заберемо. Якщо отак хіба що. О, забрали. Що, мінус одне місто ще. Отут зараз відходимо от сюди на горку, щоб знайти нам, побачити. Все, як бачимо, Люксидор все. Імперіус уже майже все. Вже потрошку закінчується. Іліріон, ну, я не знаю, чи можна це вважати за мир. Але, ну, це. Ну, я дружив, да, з ним на протязі якогось часу. Я можу навіть одійти з його границь, щоб він не боявся так сильно. Може, йому страшно трошки. А може, я страшний, пацани, як ви думаєте? Не знаю. Але ми беремо так, все, я заберу собі отут зразу, я заберу собі генія. Да, я трошки зараз впаду в просак по військовій своїй потужності, але я забрав нам останню ачівку, все, вона мене муляла, понімаєте? Вони муляють ці ачівки, вони прям, ну, мені прям погано стає фізично від них. Да. Ото, що вони не виконані, оце сидять там, лежать, такі, Ну, в общем, ви поняли. Ну, ми виконали тут все, прям вообще все, пацани, ребята, як ваші справи? Отут нас заберуть, я базарю вам, нас тут заберуть точно. Тому нам треба найняти ще отут братка і отут братка, і на цьому хід завершуєте. Все, хід завершено. Тут все поки, да? Тут ми можемо про... О, здорово, ребята, шо ви, як діла?
Одне з трьох міст ми точно забираємо на тому ходу. А Імперіус у нас все лишається тоді. Я думав, нам доведеться обходити Люксідора, але нам не треба його обходити, тому що ми просто ворвалися на глибину його території, і бачите, він нам особливо нічого не зробив, він одне місто відбив. Я ж казав, що ми одне з трьох точно забираємо. Він відбив одне, тому у нас ще два міста лишається. Да, там катапульти стоять. Мені вони не подобаються, звісно, але, ну, що робить? Так, ну він трошки намагається тут оборонятися, отвергає. Та чого він отвергає, непонятно.